Ну що, шановні чернігівці, шановні наші мешканці Шерстянки, зараз відбувається освячення і дарів природи, і всіх нас, щоб ми були здоровими і гарними. І довго-довго жили з вами, до 100 років, дай Боже. І це відбувається, проводить це протоієрей собору Святої Великомучениці Катерини отець Євген Орда. Ми з вами продовжуємо програму. Зараз дивимося, як у нас відбувається освячення. І не забувайте, шановні друзі, те, що сьогодні в парку єднання вже з самого ранку на вас чекали і чекає зараз ярмарок, виставка майстрів, алея майстрів, торгівельний майданчик, дитячий майданчик «Світ дитячої радості», арт-майданчик, аніматори, конкурси, ігротеки, призи. Та обов'язково не забувайте, ще у нас предстоїть у нас концертна програма і обов'язково фаєр-шоу, яке буде завершувати нашу програму. Ну і, шановні друзі, також давайте подякуємо за підтримку, що наше свято проходить за підтримки народного депутата України Валерія Дубіля, Чернігівської міської ради, управління споживчого ринку та підприємництва міської ради, управління культури Чернігівської міської ради, Палацу культури, художньої творчості дітей, юнацтва та молоді та нашого друга та партнера Центру торгівлі «Шанхай» на ремзаводі. «Шанхай» на ремзаводі. Ну і, шановні друзі, відбувається ще освячення, і ми не забуваємо з вами те, що отець Євген Орда зараз і пройдеться ще у нас по рядках, і торгівельних рядках, і виставки на алеї майстрів, виставка ремесел обов'язково він побуває і там. Ну і на вас, не забувайте, шановні друзі, чекає концертна програма, яка перший маленький такий блок, але потужний блок буде у нас від наших народних хорів, народний хор «Діти війни» та обов'язково народний хор «Калина». Ну а потім наша молодь, і не тільки молодь, і дорослі будуть привітати вас з нашим святом мікрорайону Шерстянка, яке відбувається саме на таке велике свято, яке саме ми святкуємо 19 серпня. Це Спас, яблучний Спас. І ось був тільки щойно 14 серпня перший Спас, медовий Спас, маковий. І зараз ми святкуємо другий Спас, це яблучний Спас тут на Шерстянці. Спас на Шерстянці. Ну що ж, дякуємо нашому протоієрею собору Святої Великомучениці Катерини отцю Євгену Орді, який освячує нас. І з задоволенням, шановні друзі, ми продовжуємо нашу програму. Я ще раз перепрошую, будь ласка, трошки, трошки, трошки лівіше. От зараз хто від мене лівіше, трошки, трошки відійдіть.